Так, ми в Вікторії, Канада. І мені так хочеться сказати, що ми на Луні, але ми не на Луні і не на Марсі. А ми на Землі. Ось дивіться, що ми тут знайшли. Якась така загадочна скала. Я тут живу дуже багато років, я ніколи не бачила нічого такого. І рядом тут нічого не стоїть, і щось вони хотіли побудувати і закинули, по понятним, мабуть, причинам. Хто тут? Тут відчувається дуже цікава енергія. Я не можу сказати, що вона негативна, і не можу сказати, що вона а, позитивна також. Вона чужа. От я вам скажу, що я думаю, що тут інопланетяни, може, щось і робили, бо воно, сам оцей ландшафт такий. І ми на, зверху на горі знаходимося, і тут невеличке таке плато, і на горі іще одна окремо стояща величезна гора. Бо там дерева, ви бачите, тобто вона не маленька, це не холмік. І тут люди прийшли, щось попиталися зробити. Вон, я бачу, хотіли майже е, підірвати трохи. Може, хотіли її зовсім знести, щоб тут, бо тут плоско скрізь на горі. Ми на самій верхушці знаходимося. І вони, мабуть, хотіли прочистити щось, щоб побудувати, як завжди. Знаєте, Вікторія дуже популярна, але, але і нема де строїть. Але вони чомусь не змогли і кинули. І оця чужа енергія тут дуже сильно відчувається. Ми зараз обійдемо, зробимо таку парікраму, побачимо, що тут далі цікавого. О, диви, Альоша, яка камінюка яка стоїть. А що це взагалі? А може ми обійдемо і вийдемо кудись в інший час, як ти думаєш?
Може бути.
О, диви, стоїть. Ти б не відказався, а де б ти хотів побути?
Я не хотел знать куда-нибудь.
Ти не хочеш... А, попаданці, типу, у тебе опит є? Начитався книжок. От, бачите, оці ем, такі е, полоски, це вони е, дрелью роблять таку дірочку глибоку, і туди закладують взривчатку, а тоді воно взривається, і камні відколюються. І вони... І оце майже і все. Вони попиталися один раз і зрозуміли, що вони не... О, бачите, які? От я вам приблизила. І вони не змогли. От, ще далі покажу все. Дуже цікаво. Отут треба якось сісти в медитацію, Альоша. Ви знаєте, да, от якби залізти наверх, ну я не думаю, що ми заліземо. От там, якби сісти в медитацію, то я думаю, що можна було б щось таке придбати, якийсь досвід. Бо, по-перше, ви на всі чотири сторони, як то кажуть, у вас немає преград, ви сидите і дивитесь. А, ні, отут ще щось хотіли колупати. По-друге, вам видно небо дуже. По-третє, у вас всі елементи тут є, бо там океан видно далі. І видно і землю, і ліс, і вітер. І якщо принести сюди маленьку свічечку і сісти, то тут можна дуже цікаво промедитувати. Я не розумію, що вони хотіли зробити з цією горою. Може, їм не дали, бо я бачу, що вони тут щось колупали, колупали, і гора їм не здалася. І правильно зробила. Бо вона дуже цікава така. Бачите, такі пона... поназасовували туди, вони вже поржавіли. Що воно таке, що вони хотіли її зробити цій горі, я не розумію. Ми зараз вийдемо, я вам покажу, який тут вид до океану. Дивіться, яка красота тут. Угу. Ой, яка чарівна гора, боже мій. Ну, ми знайдемо, може, якийсь спосіб. І головне, тут не було закрито. Вони обично закривають і пишуть, нельзя, частна територія, не лазить тут. Отаке.
А тут от все якісь... Що це? Щось вони хотіли робити, воно вже поржавіло, тобто воно тут лежить, це великі гроші лежать. Я вам скажу, що це не, не дешево. І воно тут кинули його, його воно лежить, ржавіє. Альоша, скільки оця арматура стоїть?
Ну, что-то стоит.
Ну так я просто, вони кинули чогось. О, диви, скільки всього. А якщо тут будівлю поставити, так тут же ж диви, який вид. Ось вона, вся поржавіла. Що тут взагалі робилося? А оце, уявляєте собі, сісти на отій горі, от вона за мною, а тоді от сюди от ви дивитесь, отут я вже на краю, бо ми дуже високо і так уже. Оце ми зайшли з собакою погулять, і дуже удачненько. Як це я тут ще не була? Альоша такий, що він вже скрізь походив. Він спочатку йде сам, а тоді мене гукає, каже, йдем, я знайшов місто сили. І ось ми живемо отам далеко, це район наш, де ми живемо, у Вікторії. І далі ви бачите океан, а ще далі там уже американська земля. Отам в тумані. От, так що там о, американський город називається Порт Анджелес. Порт для ангелів, мабуть, так? О, яка краса. І от представте, отам от сісти у медитації. Та тут такий портал, ну я вам кажу, що його відкривали не наші, не індійці. Його, от відчувається, що енергія не та. Якась космічна енергія, тут щось було, і воно їм не дало цим а, людям, строїтелям, воно їм не дало тут нічого побудувати. Бо у нас такі, такі речі не роблять. Уже якщо хтось тут захотів щось поставити, бо з таким видом, як то кажуть, на море, тут е, такі дома стоять, ну, як мінімум півтора мільйона. Отак я вам скажу. І вони кинули в це і пішли. Боже, дивіться, оце така арматура здоровенна. І все поржавіло геть.
Таке впечатлення, що вони отак от приїхали, згрузили, ага, починаємо, щось трапилось, втікли і забули назад дорогу. Що вони тут наробили, мені цікаво. Бо бачите, що тут таке якесь. Ну, в общем, вони різко передумали тут щось строїть. І це завжди мені каже, що місто зайнято, тут живуть боги або хтось іще, інопланетяни, не знаю. Але тут їм не дали нічого зробити. Вон все. Арматура, бачите, поставили стовби, а вона вже поржавіла, оце вже все. Це вже все, вже ти не, не, не зможеш більше нічого далі робити. Да, я вам скажу, що залізти на неї не вийде. Я не бачу ніде. Отака камінюка стоїть. Вообще супер. Я не бачу ніде, де б я могла залізти на самий верх. Не то, щоб я навіть і хочу зараз, бо я відчуваю, знаєте, от як а, ці піраміди єгипетські, отам був зв'язок з іншими цивілізаціями інших а, планет. І тут така сама енергетика. Тобто тут, да, якось так. Якось так. О, ще одна собака тут гуляє. Так, обійшли, побачили, залізти не вийде ніде. Тобто якась гора на горі. Що це так цікаво? І хотіли ж збудувати щось таке здоровенне, а ні, не вийшло. І не вийде. І не вийде. О, вже перша зірочка на небі вийшла. Ну, так, отака маленька подорож. Шукаємо місця сили, вони скрізь, їх треба тільки відчути. Їх багато. Да, дуже дивовижне місце таке, з таким пустирем скрізь. Щось якось не так. Наче на Марсі побувала. Обійшли ми кругом.
Не страшно, я вам скажу, що буває таке, заходиш, і там, де енергії не наші, не земні, і якісь портали інопланетяни собі наробили, там страшно. Вони ставлять якусь вібрацію, на яку ми е, реагуємо страхом. Вони навіть не виходять до нас. На що? На що з нами балакать і казати нам, ідіть звідсіля? А просто поставив якийсь ізлучатель, він вібрує вібрацію страха, і все, ніхто не заходить. А тут такого нема. Альоша, які в тебе відчуття від цієї гори? Є у тебе страх?
Вот я подумал бы, как здорово здесь новый Costco бы поставили. Смотри, какая громадная территория.
<laughs> Ти смієшся?
Почти стоит уже все.
Я тут про таких інопланетян, а ти новий магазин, де тут нічого стоять не буде. Ти ж бачиш, що вже все.
У меня и мысли нет. Такое громадное здание. Во всей Виктории, наверное, нет такой громадной задумки вообще.
Так я про те й кажу, що що вони тут мудрили, непонятно, бо воно здоровенне, і вони його кинули. Навезли сюди арматури.
Но колонны очень часто стоят. То есть, я даже не знаю, если что-то большое делать, эти колонны тогда не работают, потому что они очень часто.
Ну так а як ти, вони ж всі заржавіли вже.
Я даже не знаю. Но это легко узнать. Мы узнаем, что стоит.
Ну, я знаю, да, може щось і узнаємо, що вони хотіли. Хоча ми б уже знали, якщо б хтось хотів нам сказати. Але дивіться, яке небо. Отам закат. Там уже закат, уже вечір. Ми вже, мабуть, поїдемо, щоб в темноті тут не, не їхати, не гуляти. Бо тут такі зігзаги дороги, понятно. От. До побачення, гора. До нової зустрічі. Ми ще до тебе зайдемо.